Всім привіт! Сьогодні я до вас з таким сонячним абрикосовим соком. Цей сік мене приємно здивував усіма своїми характеристиками. Він надзвичайно приємний на смак, дуже легкий, має якісну гомогенну структуру. А цей сонячний колір взагалі додає настрою. Абрикосовий сік дуже смачний, має гарний помаранчевий колір і може прикрасити не тільки повсякденний, але й святковий стіл. Готуючи це відео, я згадала дуже гарний коктейль, який готується з абрикосового соку, і називається він «Перевернутий світлофор». Він яскравий, різнобарвний і готується дуже швидко. В кінці відео я детальніше розповім, як його приготувати. Для приготування соку назбираємо або купимо абрикоси і вибирати будемо стиглі плоди. Абрикоси добре помиємо і просушимо. Видаляємо з плодів кісточки, це можна робити зручним для вас способом. Цукор і воду для абрикосового соку я дам із розрахунку на один кілограм плодів. І ви тоді легко перерахуєте на свою кількість абрикосів. А тепер зважимо абрикоси без кісточок. На один кілограм абрикосів візьмемо цукру сто тридцять грам, води один літр і сік з половинки лимону. Абрикоси складаємо в каструлю, заливаємо водою, але беремо тільки половину її кількості, тобто п'ятсот мілілітрів, щоб потім абрикоси було легше подрібнювати блендером. Об'єм каструлі потрібно брати з запасом, щоб потім ми могли додати воду і цукор. Свої абрикоси я розподілила на дві каструлі. Абрикоси доводимо до кипіння, проваримо їх близько п'яти хвилин. Нам потрібно досягнути, щоб вони максимально були м'якими. Якщо абрикоси у вас тверді, можливо, вам прийдеться їх проварити близько десяти хвилин. Абрикоси вже готові. Вимикаємо газ і коли маса трохи охолоне, подрібнемо її блендером. Абрикосовий сік із м'якоттю поліпшує процеси травлення, зір, а також стан шкіри. Для того, щоб сік вийшов якісним і максимально гомогенним, протираємо абрикосову масу через сито. Але не варто використовувати дуже дрібне сито.
Вийшла ось така досить густа гомогенна маса. Додаємо цукор сто тридцять грам і воду п'ятсот мілілітрів. Пам'ятаємо, що співвідношення води і абрикос один до одного. п'ятсот мілілітрів води ми додали зараз, а раніше, коли варили абрикоси, ми дали також п'ятсот мілілітрів. Необхідно все добре перемішати, щоб розчинився цукор. І обов'язково спробуємо на смак. Для покращення смакових якостей я вирішила додати лимонний сік. Кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння на протязі п'яти хвилин. Банки, а також весь посуд, яким я буду користуватись, я простерилізую в духовці на протязі п'яти хвилин. Сік доводимо до кипіння і поваримо його ще близько п'яти хвилин. Знімаємо пінку і можна розливати по банках. Для зручності розливу соку я пристосувала таку соусницю. Основна її перевага в тому, що я її можу простерилізувати в духовці, а пластмасову лійку не зможу. Розливаємо киплячий сік по банках і герметично закриваємо кришками. Враховуючи, що банки і кришки у нас були простерилізовані, то термін зберігання абрикосового соку буде тривалим, не менше одного року. Банки на деякий час перевертаємо догори дном, щоб впевнитись, що вони щільно закриті. Для соку добре підійдуть пляшечки з-під дитячого молока, а кришки для них я придбала в супермаркеті. Банки і пляшечки з соком можна прикрити рушником або ковдрою і так залишити до повного охолодження. Так приємно дивитись на виконану роботу, а взимку ця радість буде подвійна. Абрикосовий сік вийшов надзвичайно смачний. Вміст цукру в ньому можна регулювати на свій смак, збільшуючи або зменшуючи його. А тепер трошки розважимось. Зробимо коктейль «Світлофор». Спочатку на дно склянки наливаємо охолоджений малиновий сироп. Потім по лезу ножа повільно наливаємо охолоджений абрикосовий сік. А третій шар у нас буде зеленим. Дуже повільно і обережно по лезу ножа наливаємо охолоджений тархун. Як гарно вийшло! Така яскрава гра кольору тішить око і підвищує настрій. Такий коктейль може прикрасити дитяче свято, а для дорослих його можна зробити з лікерами і шампанським.
Про користь натуральних соків говорити не доводиться, про це знають всі. Але який сік краще – прозорий або з м'якоттю? Дієтологи одностайні, сік з м'якоттю набагато корисніший, тому що він містить необхідну нашому організму клітковину. Дякую за перегляд та щиро бажаю не просто гарного дня, але й мирного неба, тиші, спокою та миру всій Україні.